Якщо ви дивитесь це відео, то вам, напевно, цікава така машина. І ви вже її чи вибирали, чи вибираєте, чи будете вибирати. Декілька моментів, на які треба звернути увагу при підборі видувача соломи. Перше, дуже важливо, це тип приводу – гідравлічний чи механічний. Як показує практика, на вашій фермі ви будете використовувати цю машину з трактором потужністю від п'ятдесяти до ста кінських сил. Гідравлічні приводи в таких тракторах не дуже потужні, тому наша рекомендація використовувати машину на механічному приводі, який працює від вала відбора потужності. Тобто в такому виконанні, як ви бачите зараз. Другий момент – це тип керування. У вас повинен бути пульт, який ви можете поставити в кабіну вашого трактора. Це дуже важливо. Оптимально, щоб це був електричний пульт, тому що він зручний, не буде необхідності тягнути велику кількість гідравлічних шлангів та під'єднувати до гідравлічної системи вашого трактора. І взагалі це сучасно і дуже швидко. Третій основний показник – це необхідна потужність трактора, з яким ви збираєтеся агрегатувати видувач соломи. На ринку існує багато пропозицій, але, будь ласка, підбирайте цю машину під той трактор, який наявний у вашому господарстві. Це допоможе вам знівелювати велику кількість проблем з тим, що трактор не працює чи недостатньо кінських сил. Також дуже важливо це надійність машин. Компанія KUHN в своїх видувачах моделі PRIMOR кожух турбіни робить з матеріалу K-Nox, досить міцна нержавіюча сталь. Тому вибираєте таку машину, звертайте увагу, що вона постійно працює з великою кількістю вологи та соку, які виділяються з рулонів і тюків, які ви будете видувати. І машина повинна мати можливість самозавантаження. Також це дуже важливо, тому що ви будете економити великі кошти на навантажувачі, якого вам вже не потрібно, коли машина може сама себе завантажувати. І, напевно, останнє, але найважливіше, це е, сам раструб, який видуває наш матеріал. Він повинен, перше, повертатися як мінімум на триста градусів. Це дасть вам змогу видувати як вліву, так і в праву сторону. Ви повинні мати можливості керувати кінцем цього раструбу, тобто можливість подавати як, як ближче, так і далі. І також звертайте увагу на максимальну довжину видування. Компанія KUHN проводила дуже багато міжнародних тестів, і було задекларовано, що ця оса зараз мене вхопить.
І було задекларовано, що ми можемо видувати на праву сторону по напрямку руху нашої машини на вісімнадцять метрів і на ліву сторону тринадцять метрів. Це пов'язано з тим, що ми змінюємо на ліву сторону напрямок руху нашої маси, але вісімнадцять і тринадцять метрів – це найкращі показники на ринку. Це, ну, ви можете поміряти відстань від алеї до кінця вашого, наприклад, корівника, і ви зрозумієте, що вісімнадцять метрів – це більше, ніж достатньо. Будь ласка, коли вибираєте техніку для своєї ферми, звертайте увагу на дуже багато параметрів, про які ми вам казали. Тому що це буде ваш комфорт, комфорт ваших операторів, ваш прибуток також буде генерувати ця машина, якщо вона правильно підібрана.